Сьогодні я готую щось особливе – американські кукіси. Це печиво з трьома смаками та милою домашньою прикрасою. Уяви аромат лимону, насиченого шоколаду і хрустка фісташка. Все в одному рецепті. Розтоплюю вершкове масло, можна в мікрохвильовці. Жовтки додаю до масла, білки відділяю окремо та накриваю, щоб не завітрилися. Додаю два види цукру та два пакетики ванільного цукру, лимонний сік та гарно перемішую. Потім змішую борошно з розпушувачем і ввожу в основу. Вимішую тісто, поки воно стане м'яким та податливим. Ділю тісто на три частини. В одну додаю лимонну цедру та куркуму, в другу фісташку та спіруліну, третю какао та шматочки шоколаду. Все добре перемішую та загортаю в плівку. Відправляю в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. З охолодженого тіста формую печиво. Я скочую кульки та трохи придавлюю стаканом. Випікаю п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Зверху вирішила прикрасити зефіром. У сотейнику змішую воду, цукор, агар-агар і пюре. Ставлю на вогонь та варю, постійно помішуючи приблизно п'ять хвилин. Паралельно збиваю білки, поступово додаючи цукор. Коли сироп готовий, тонкою струйкою вливаю його в білки
і збиваю ще п'ять хвилин.
Швидко перекладаю зефірну масу в кондитерський мішок і прикрашаю печиво.
Я використовую все солодке, що в мене знайшлось вдома, але ви можете використовувати будь-що за своїм смаком.
Я не надто обережна, хай виглядає, ніби зробила дитина. У цьому є своя магія. Даю зефіру застигнути хвилин тридцять, а потім насолоджуюсь. Ну що, друзі, як вам такі американські кукіси?